Всіх вітаю на каналі Цікаве місце. Сьогодні рибалочка на річці Дніпро. Флетфідерні покльовочки – це насправді щось з чимось. Тому я маю прям таку дуже-дуже сильну надію на те, що ми сьогодні з вами побачимо парочку таких прям загибів <laughs> аж до води. Сьогодні я вирішив е- половити на два вудлища. Е- одне вудлище це буде флетфідер, ліва три дев'яносто до ста двадцяти грам. І права в мене сама далекобійна, якраз щоб пробивати вітер. Я чіпляю дев'яносто грам і летить воно десь під шістдесят метрів. Я подивився по карті, приблизно в цій місцевості це якраз тут такі, такі собі зимувальні ями. А якраз в цій місцевості і взагалі щось в мене виходить, що дуже багато локацій, на яких працює дистанція отака от приблизно шістдесят метрів. Там п'ятдесят п'ять шістдесят. Або метрів, або обертів. Ну і тут виходить все, все так само. Два види прикормки. Це е, в мене суміш каш на флетфідер. Я навіть трошки переборщив з е, вол, ну, перезволоженими компонентами. Е, занадто багато зробив каш е, таких гливких і щось вона надто получилась заліпуча. Ну нічого, з часом буду пробувати експериментувати по-різному. Все одно вже пару рибок підловила. Тут е, на класіку в мене, в принципі, я дуже зупинятись не буду. Тут е, в мене теж суміш каш, горох, ячка і тр-, буквально тр-, трішечки я додав халви. Хлопці, е, які тут ловлять рибку, казали, що непогано спрацьовує е, пастачинка кольорова, тож зараз ми її додамо.
Бачите, дрібнота є. Дрібнота в березі клює. Ну як в березі? шістдесят метрів це таке собі <laughs> в березі. Ну, будемо намагатись. Ні, ну це зовсім мало. Будемо намагатись вигодувати когось покрупніше. Ось те, про що я казав, що з годівнички кашка така гливка, що не вимивається. Годівничка вісімдесят грам, профмонтаж. Така масивна бусинка. Це Сашко мені дав кілька штучок. Бо, бачите, тут виходить, якщо чисто карабінчик, то він от сюди буде провалюватись і застрявати тут. А мені це не потрібно, тому якраз от бусинка саме то. нуль два жилка, гачок, восьмий номер, Фідерстронг, Гамакацу. Буквально трошечки підкидую кашла в годівничку і мідовий пуфік. Ось така в мене комбінація успіху для флетфідера.
Ось і тримається все чудово. Все, ось, ось і вся снасть. Ого! Ви це бачили? <laughs> Видав флет. Агресивні клювання, мені вони дуже подобаються. Я прям кайфую, коли бачу таку покльовочку. Щось невеличке. Просто із-за того, що немає фід... фідергама, то клювання прям, ну, дуже файні. Це... Ой, який красень. Компактно все так, красиво виглядає. Пуфік. Дивний берег, начебто дивишся пісок. А намагаєшся тичку вставити крізь е, під, буквально піска там два-три сантиметра, а то ці камінчики, така галька маленька, отака. Тичку навіть не вставиш. Я он садок нормально не можу, не можу відкну, воткнути. До речі, дуже зручно в чоботах. Е, отак от осінь. Получається, В гумі, я думаю, що мені було б або холодно, або б ноги дуже сильно е, пітніли. А от в пені дуже комфортно. Я витягнув оці підкладинки, які всередині, вкладиші, і е, просто вдів теплий носок е, зимовий. І там простір, простору багато в, всередині. І все дихає, все, все комфортно, все класно. Поки що відгукувалась тільки дрібнота, тож спробую підрізати опариша і подивлюсь на реакцію риби. Пласкірка на три опариша.
Ну, те мільчіше це, це там, де Валентин зазвичай сідає. Так а що плітка? Ще, ну, мені здається, ще не час. Довгенька пауза, і на фідер хтось покусився. Причепив я хробачка. Підлящик, однако.
Плоскірка на три опариша. Так, і поміняю годівничку. Поставлю більшенького об'єму, щоб викинути всю прелість, яку я наготував рибам. Бо там такі смаколики, а риби їх так і не скуштують. Все, оце об'єм нормальний. Більш ніж комфортний закид, тридцять п'ять обертів і на дев'ять падає годівничка. Там десь метрів шість-сім. Це така най-, найближня бровка, можна сказати. Все. Скучний фідер завершили, починаємо активний фідер. Так, ну, скажімо так, сьогодні мені трошки не пощасту-, не пощастило з місцем. Е, я пролінився приїхати, е, з вечора, зайняти місце, і тому не сів там, де хотів. Е, в цьому місці щось в мене дальняк зовсім не працює. Оце я з дальняка витягнув тільки підлящика такого, може грам триста, чотириста десь такий.
А, і ну, плітка одна хороша залетіла, там, може, плоскірочка одна-дві. Ну, тобто, в принципі, тільки ранкова відстрілялась, там три-чотири рибки. І потім якось пауза і все. І от що, що не пробуй, і різні комбінації, і я навіть намагався трошки далі уходити там, е, хоч трішечки, але глибше. Але це результату ніякого не дало. І я е, перейшов на саму ближню дистанцію. Тут прокльовує дрібна плітка. Ну і щоб, щоб взагалі бачити покльовки і була якась фідерна динаміка, мабуть, я буду на цій дистанції, тому що там на дальняку, ну, зовсім погано. Там крупніша риба, але, але вона чомусь не влучає. Оце, оце так плотва, дивіться, <laughs> залетіла. А я не вірив в ближню дистанцію, капець. Оце плітка, ви що? Як вона і любить, два опариша. А я думав, що все, все, на сьогоднішній риболовлі можна вже хрестик ставити, а ні. Щось навіть прокльовує. Цікаво, цікаво, щось важкеньке. Що це, пліточка файна? Ану, ану. Чи це вже починають потрошку втягуватись на цю точку всякі густірки-підлящики? Білоочки.
Дуже схоже на підлящика, скоріше за все. Підлящик? Чи тут? Ну да. Підлящинський. ен ха ен ел підрізочка, щоб ще більше активізувати рибку. Да, я здивований, як така дрібна плітка може організувати відстріл на вудлищі. Виявляється, може. Поки що понасолоджуємось промінями сонця. Скоро вже буде зима, холод. <clears throat> І сонце буде нас радувати дуже рідко. Скажімо так, клює не те, на, на що я розраховував. Зовсім не така риба. Що там, нахабна пліточка клювала? Чи хто? О, ні, це навіть не плітка, це Підлящинський.
Молодець. Покльовка доросла, розмір, розмір дитячий. Ого. Фулетик, однако. Угу. Що там, мелюза якась? Плоскірочка. Чи підлящик? Більше на підлящика схоже. Рибалочка сьогодні була не дуже динамічна. Похизуватись можна тільки пліткою. Ось. Тільки такими двома пліточками можна похизуватись. Десь, мабуть, грам триста і двісті п'ятдесят. Може триста п'ятдесят і триста. Ну, гарні.